Дуже страшно, дуже боюся. Війна мене змінила. Я іноді плачу. Зараз евакуацію робити дуже важко, дуже.
Вітаю ви на ютуб-каналі «Вгору». Сьогодні ми говоримо з волонтером Андрієм Пєтуховим. Андрій, я хочу почати з того, що ми з вами домовлялись про інтерв'ю, і ви сказали, що ви затримуєтесь, тому що ви були на евакуації. Що це була за евакуація?
Так, сьогодні ми вивозили чоловіка, на жаль, вже не живого. Він помер у себе в будинку і поступила заявка, потрібно було вивезти його з дуже небезпечної зони. З червоної, це біля води. І, на щастя, нам все вдалося, але потім, коли виїжджали, вже висів дрон. Виїхали, собрали тіло.
Ви дуже багато пишете і розказуєте в Інстаграмі про те, що ви займаєтесь, займаєтесь евакуацією як людей, які вже загиблі, так і намагаєтесь врятувати людей, які залишаються в небезпечних зонах, і вивести їх. Я хочу уточнити цей момент. Це як ви почали в принципі це робити? Як дійшло до того, що вам телефонують люди і кажуть, треба от таке зробити?
Ну, почав як займатися евакуацією, ну, сів, сів за автівку, у мене була не броньована, обичний бус. І почав з Антонівки вивозити дуже багато людей. Ну, а потім, як, знаєте, номер телефона і як сарафанне радіо усім. Так, отак, тому що я стараюся дуже швидко все відпрацювати, коли є заявка, люди просять, плачуть, і я кидаю все і просто їду. Їду витягувати живих людей, тварин, неживих.
Тобто це така історія про сарафанне радіо, що вам просто дзвонять люди, які вже передають номер один одному.
Так, так. Вони знають, що от є Андрій, він займається і, ну, сразу же обробляє заявку.
Нам розказував навіть про це староста Антонівки під час прямого ефіру, що люди звертаються до вас, і ви вивозите там з Антонівки, допомагаєте евакуйовувати людей, і що вже тіла евакуюють волонтери, а не якісь спеціальні служби. Як ви до цього ставитесь, що ви людина-волонтер, робите фактично, ну, це чужа робота почасти?
Люди дзвонять просто в сльозах і говорять, ми, ми хочемо його похоронити по-людськи. І, і воно, вони плачуть, знаєте, я дуже все близько приймаю к серцю, ну, я через себе все пропускаю, і я розумію людей, як їм важко. Ну,
Ви це робите е, на благодійній основі, правильно я розумію, що ви не берете за цю евакуацію коштів?
так. Люди от мені телефонували, От це було поза, позавчора. У нас була евакуація з Антонівки, з Кіндійки. Люди дзвонять, а можете, будь ласка, нам, ну, треба евакуювати бабусю, дідуся. Дідусю вісімдесят один рік, а бабусі вісімдесят три. І по телефону вони кажуть, а ви це робите за гроші? Я кажу, та ні, ми це робимо безкоштовно. І вони, і, і люди кажуть, дай Боже, щоб воно так і було. Просто я розумію, що хтось може, ну я не знаю, що беруть за це кошти, але наживаються на людях, от таке горе в них. Я, ну, типу, вони були здивовані, що це, ну, типу, безко-, безкоштовно.
Я тоді, можливо, поставлю цинічне питання, але воно важливе. Ви молода людина, ви їздите не сам, ви їздите ще з хлопцями, ви витрачаєте гроші на бензин. Звідки ви берете взагалі гроші на це і гроші на життя?
Е, ну, допомагають люди.
Тобто це все волонтерські якісь банки, внески.
Так, так.
Ви збираєте гроші для того, щоб мати можливість евакуйовувати потім.
Допомагати, да, обслужувати автівки, тому що не одна автівка і дуже багато ресурсів уходить. Е, по, по, по дорозі, ну, постійно авто ла-, ламається, постійно зап-, заправка не одного авто, допомога, ну, людям, котрі звертаються за допомогою.
Я бачила у вас в інстаграмі пост про те, що ем, історія жінки, з якою ви поїхали, аби забрати її батька, якщо не помиляюсь, і батько сказав, що він не буде евакуйовуватись.
Не буде.
Е, як ви ставитесь, коли ну, доводиться, е, ну, я скажу, це марно ризикувати життям, тому що все-таки туди поїхати небезпечно дуже.
Це було, да, у Широкій Балці. Ми поїхали. Е, вона сказала, що тато го-, готов виїжджати. Ми вже ніч нічого не бачимо, ну, їдемо, приїжджаємо. Ну, а батько відмовився виїжджати. Знаєте, може, хоче залишитись тут, ну, у своєму будинку і доживати тут свою, свою старість, але, знаєте, просто жалко дочку, що вона приїхала, вона теж ризикувала життям, у неї маленька дитина, вона залишила в Києві і приїхала забрати батька, а батько так от не захотів їхати. І дуже, да, були вели-, великі ризики, бо постійно літають дрони і з ночниками. На щастя, слава Богу, ми виїхали, але без батька. Батько не поїхав. Донька потім розплакалася дуже сильно. Ну, вона намагалася це зробити, але батько від-, відмовився.
Як ви до цього ставитесь в тому плані, що це ж, перше, не єдина історія, по-друге, люди, які там залишаються, вони роблять якийсь свій вибір, що, типу, вони там хочуть залишитись, а потім волонтери, як ви, як інші, вони ризикують життям для того, щоб ці, цих людей вивезти, коли вони передумають. От. І як ви до цього ставитесь, що ви маєте ризикувати життям іноді заради людей, які або повертають, їх там вивезли, вони повертаються, і знову треба їх вивезти, або от коли такі історії, як з цим чоловіком. Ви не відчуваєте якусь там, я не знаю, можливо, злість, розчарування?
Ну, знаєте, люди сидять, ну, тому що нема, нема куди їхати. Якщо, знаєте, приє, от, ну, була би, е, от, от приїхали, сказали, от, даємо будинок, все, от, живіть. Люди би, ну, ви, виїжджали. А так у них немає грошей, і вони не, ну, вони ну, бояться просто їхати нікуди. Було таке, що ми от евакуювали бабусю з онуком, вона опікун. І вони виїхали, і через брак коштів вони повернулись назад в Софіївку під, під обстріли. Потім телефонують, ми вже хочемо знову виїхати, бо не, вже неможливо, дрони літають, і прийшлося їхати, їх знову евакуювати. І повернулись назад. Ну, люди роблять свій вибір. Я нікого <clears throat> не засуджую. Знаєте, це, ну, а хто, ну, буде це робити? Ну, їздити, знаєте, допомагати, рятувати людей, тварин.
Для вас це вже такий звичний процес, що ви їдете в, там, в червону зону або в інші небезпечні місця, які там вздовж Дніпра розташовані. Як часто це відбувається? Кожен день?
Кожен, да, практично кожен день і багато евакуацій. Може в день і дві, три бути, може і одна, може отак от сидіти і зателефонували, потрібна евакуація, когось там собрати, сразу же їдемо. Але дуже, знаєте, дуже страшно, дуже боюся. Після того, як, знаєте, в мене врізався дрон, то в мене, ну, дуже важко психологічно настраюватися, але пере, переборюю себе і роблю свою справу.
Через скільки ви поїхали евакуйовувати знову людей після того, як вас врізався дрон? Ну, як, як...
На наступний же день, на наступний же день, да, я поїхав на звичайні автівки, котру мені подарували друзі з міста Одеси, на той, котрій я починав евакуювати людей з Антонівки, тому що я не доробив заявки, і я, ну, люди чекали мене. І потім поїхав на наступний день, вивіз п'ять людей е, там песиків, ну, всі заявки обробив. Ну і потім ще їздив. Я ходив в лікарню, був, капався, у мене контузія. Наверно, може, ще і вчора теж я попав під дрон, теж контузія. Ну, трішки голова бол- болить після вчорашнього.
Я вас ще хочу запитати про те, що це все ем, велика робота в тому плані в об'ємі. В кожного дня їздити, кожного дня вивозити людей, а ще люди дзвонять і треба це якось обробляти теж. Як ви працюєте? Скільки людей долучені до цієї роботи? Чи тільки ви один?
Ну, хлопці допомагають, так, все сам. Телефоную, да, все на слухавки.
Тобто телефонують вам, а ви просите у знайомих допомогти з'їздити з вами, правильно?
Все. Ну, хлопці, да, це моя команда. Ми дуже давно вже разом, вони, вони мені допомагають і ризикують також своїм життям. Хочу їм подякувати, що вони поруч зі мною і не відмовляють мені. Вони знають, знаєте, після цього, ну, ти розумієш, що може статися і куди ти їдеш. Це після того случая, ну, ти не знаєш, коли це може трапитися. І вони ризикують своїм життям, їдуть зі мною, підтримують мене.
Староста Антонівки розповідав, що зараз в Антонівці, ну в цьому окрузі, там Кіндійка, Східне, Антонівка, живе близько тисячі людей. От. І це, ну, для мене це доволі велика цифра, враховуючи ті умови, які там є. Е, люди, які там не живуть, журналісти, вони не можуть туди потрапити, це червона зона. Як би ви описали життя там і що ви бачите навколо себе?
Там, там одні руїни почти. Кожен день там постійно горять хати, постійно обстріли, дрони, люди прячуться. І я не знаю, там, як там люди, чесно, живуть. Ну, по, ну, без світла. Майже чотири роки люди живуть без світла, немає води. Я евакуюю людей, а я його питаю, коли ви ми, там душ приймали? Він каже, та десь, ну я не пам'ятаю, чотири місяці там назад, ну, ну типу, там не купалися навіть. Світла немає, вони за-, заходять, вони в общежиття, вони навіть не вмикають світло, бо вони звикли вже жити так. І постійно вони прячуться, виходять, ну, там, на вулицю, дрон, вони забіжали, отаке життя постійно.
Ну, це, я так розумію, найбільше залишається людей, з того, що я знаю, людей старшого віку.
Похилого, так, похилого віку. Але от ми евакуювали з Антонівки хлопця, але вже не живого, двадцять сім років.
Це аспірант, аспірант, якщо не помиляюсь, хлопець був.
Е, так, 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 він теж, теж там навчався на доктор наук. Мама казала, що він залишався з мамою, але попав, от мама пішла відпочивати, а син був на літній кухні. І, і почався обстріл з градів, йому просто голову розкроїло.
Як ви намагаєтесь пережити все те, що ви побачили і почули? Чи є у вас якась рефлексія з того о, всього? Тому що те, що ви розказуєте, і те, що ви бачите, це абсолютно страшні речі, які люди не мають бачити. Але ви з цим стикаєтесь щодня.
Дуже важко. Війна мене змінила. Я перестав, знаєте, люди дуже рідко бачать у мене посмішку, тому що таке є, знаєте, ну, не дуже весело, не, не дуже, скільки всього бачиш, через себе пропускаєш і ти пропитуєшся цим всім. А як справляюся, просто, знаєте, я теж людина. І я іноді плачу. Ну, так от сів в машині, поплакав, що я все зможу, я не зупинюся і йду далі. Так от,
Чи думали ви про те, що буде якийсь критичний момент, коли ви не зможете цього вже робити, що кількість того, що ви побачите, буде критичною?
не знаю, після вчорашнього скиду, знаєте, я опять, ну, задумуюся все, але не можу отак от і зупинитися. І наступну ніч, вночі я поїхав опять на евакуацію, забирати людей. І
Як відбувається евакуація? Я так розумію, що це можна зробити тільки вночі і в темп по-різному?
по-різному, все по-різному, да, можна і це може, ну, і зараз поїхати, і в будь-який час, в будь-який. Ну, це як, знаєте, доля, ну, як рулетка, може повезет, а може ні.
Всі ці історії, які ви чули і бачили, чи ви якось е, спілкуєтесь, чи, можливо, люди вам розказують, які виїхали і влаштували своє життя, або з ними стало щось гарне, чи вони з вами цим діляться, чи пишуть вони вам: Андрій, от після виїзду сталося те, те, те.
Є люди, котрі, да, телефонували і казали: величезне вам дякую, що ви нас тоді вмовили виїхати з Антонівки. Знаєте, приємно, що ти допомагаєш людям, і люди це цінять. Дуже багато моляться і за мене, тому що дійсно зараз ви самі знаєте, як в Херсоні Це дуже, дуже активно розліталися дрони.
Як змінилася ситуація за рік?
З кожним днем все гірше і гірше. Зараз, ви знаєте, вони от розкидують пелюстки. А це взагалі, ну, ти, ти підриваєшся і просто ти вже, ну, не такий передвіжний. І дрон може тебе спокійно догнати і поцілити в, те, в тебе. От пелюстки це, ну, дуже теж стра- страшно. <clears throat> Тому що ти не розумієш, стояти отак от під відкритим небом, міняти колеса, він підлетів, скинув. І чи потрібно кидати автівку за купу грошей. Вона броньована.
Що б ви сказали людям, які, можливо, нас подивляться, чи їх родичі подивляться, які зараз живуть в оцих червоних зонах, живуть біля Дніпра, живуть в селах, там, Станіслав і так далі. Що б ви їм сказали, чому їм треба їхати?
Ну, я не можу їм нічого казати, вони дорослі люди, вони знають, що їм робити. Але скажу так, що якщо є можливість, є, то виїжджайте. Краще виїхати, бо дуже небезпечно, знаєте, от вони не хочуть виїжджати. От я приїхав, кажу, поїхали. Ні-ні-ні, ми залишаємося. Прилетіло і одразу ж дзвонять, і є куди їхати. Ну, якщо є можливість, ну, я нікого, ну, не примушую, ну, там, я просто, якщо у вас є рідні, вони вам кажуть, є куди їхати, краще виїхати і зберегти життя. Тому що є у, у них діти і племянники, і правнуки, ну, там, у, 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 є для кого жити. Ну, я, ви ж розумієте, похили, люди похилого віку, вони все життя працювали, заробляли на цю хату. І вони хочуть, ну, дожити свою старість в своїй хаті і залишитися тут. І вони нікуди не хочуть їхати. А ці, ну, просто вони полюють на людей. От ми евакуювали чоловіка. От що вони зробили? Прилетіло одинадцять дронів, спалили хату, автівку, вбили дідуся, котрому за сімдесят п'ять років, і бабуся контужена, вся посічена осколками, залишилася ж, ну, жива. Ну, це, ну, у мене просто немає м, слова, як їх назвати просто. Ви прилетіли, ну там що, військові були, то, ну, дідусь з бабусею жили в будинку. Налетіло десять-одинадцять дронів, потушили хату, ну, всю, спалили хату, автівку, вбили діда, пол голови немає. Потім прийшлося приїжджати, збирати дідуся.
Я думаю, що ви точно знаєте про те, що росіяни в курсі, чим ви займаєтесь, і вони, ну, фактично, вони ж викладали відео, як вони намагаються поцілити і поцілили по автівці і так далі. І вони, я думаю, що вони очевидно розуміють, що ви займаєтесь волонтерською діяльністю, просто вивозите людей. Ви думали про те, чому таке? Я розумію, що, можливо, це дико питання звучить про осіб, які просто вбивають цивільних, але ви думали, звідки така кількість ненависті? Тому що інакше все це не пояснити.
Я навіть не знаю просто, що їм і праве, ну, як можна, ну, проти кого вони воюють, проти цивільних е, людей. Кожен день все гірше і гірше. І може бути таке, що ми не зможемо вже при-, приїхати за людьми.
Ви кажете про це людям, що, типу, настане день, коли може настати такий день, коли вас ніхто не зможе забрати.
Кажу, кажу, але ну, вони не слухають. Вони не слухають, вони зателефонують, коли щось трапиться, а тоді може бути вже пізно.
Ви багато за цей час, роки війни, ви бачили і болю, і страждань, і те, що, ну, люди не мають бачити, і те, що ми переживаємо в країні, ми не маємо точно переживати, пов'язане з російською агресією. Але мені здається, що в кожного з нас є якась надія на майбутнє, для того, яка нас підтримує в тому, що ми хочемо далі жити, робити і працювати, і щось створювати. Для чого ви працюєте і робите цю роботу непросту?
Не знаю, хочу от, бути корисним, допомагаю своєму місту, людям. <clears throat> Їжу під обстріли кожен день, ризикую своїм життям. З початку війни. Це так от, як все почалося, і так от почалась моя діяльність в сфері з першого дня. Потім ГЕС, скільки і на лівий берег ми їздили, дуже, ну, багато разів ризикував своїм життям. Ну, допомагаю, чим можу.